Опа! Євротур! Дякую тобі за подарунок, друже. Ти ще тут напиши, будь ласка. Давайте розпаковуємо. Ой-ой-ой-ой-ой, десять ай ді-карт.
Я тут тут.
Фу, дякую тобі, друже. Навіщо? О, блін. Давайте попробуємо.
Ого-го.
Ого-го. Ну, картоха, дай, будь ласка, вафлю. Будь ласонька, вже всі ж подіст... О, ключик. Ми отримали сразу ключ з першого ай ді-карти.
Держимо кулаки.
Це, це вже непогано. Е, пісочниця відкриваємо, а можливо випаде сертифікат. А з нього танк за... А не, понятно, не буде. Перша ай ді-карта пішла. Ну давай вафлю. п'ятсот золота, нормально, вже тисячу золота отримали. Походу, я щас піду, хлопці, не катати на е, відьмі, а буду знімати ікс п'ять е, на язі на дев'ятому рівні в режимі. Забираємо. Давайте ще вісім ай ді-карток. Дай, будь ласка, вафлю, будь ласонька, картоплянка. Ну, слухайте, по п'ятсот голди дає, непогано, збери їх усі. А може тут танчик випаде? Тисячу, а це гарантовані, ну все одно вже два ка золота ми залутали. Хорош. Забираємо. З трьох карт, даже дві з половиною, здається.
Буде зараз п'ять тисяч золота.
Дай Боже, дай Боже. Ще п'ятсот, ну, я не пам'ятаю, це мінімалка п'ятдесят молотків, до речі. Ну, все одно мені не вистачить, щоб залутати е, танчик. Скільки в мене молотків? У мене сто п'ятнадцять молотків, а треба триста. Ні, мені не вистачить, але все одно, все одно непогано. Ще шість ай ді-карток, поїхали. І один...
Попробуй ключ, як останеться п'ять карт.
Да. А ні, я хочу ключ останнім попробувати. Ще п'ятсот голди. У нас вже залишилось п'ять ай ді-карт.
Ого, Евротур тридцять баксів подарував.
Дякуємо Євротуру за... Ну, Євротур — це топовий е, донатор е, мого каналу. Так, Сах, вітаю тебе, доброго вечора. Ти все-таки забрав відьму? Да, Сах, я купив відьму, от планував сьогодні її обкатати, але, скоріш за все, сьогодні це не вийде. Так, забираємо. Ну що, давайте ще ключик хоча б. Дай відьму, ну багато, багато, дай відьму. Ще брелок. І півтора ка золота. Хорошо. Так, кастомізацію відкрию сразу. У мене не так багато контейнерів, як у когось, щоб кастомізацію складати, нехай буде. Збери їх усі, відкриваємо. шість ка, доволі круто. Да, я...
Сама херова відьма, якщо граєш проти неї.
Це точно.
Євротуру окремий комплімент.
Дякую, дякую всім за подарунки. Окремо дякую Євротуру за таку підтримку. Ще в нас чотири ай ді-картки. Поїхали. п'ятсот золота, хорошо. Дайте вафлю. Ну, дай вафлю, ВГшечка, будь ласка. Пісок. Пісок, чорна скринька. Ну, хорошо, давайте пісок відкриємо.
Кинув реп.
А, давайте збери їх усі. Мені давно не випадав танк, збери їх усі. Ем, ні, і, і не цього разу. Але двадцять вісім тисяч вільного досвіду. Дві штучки. На хвилиночку. Теж піде на майбутній злив ресурсів. сто золота і чорна скринька другого рівня. Давай сразу четвертий рівень. Да? Третій рівень чотириста золота. Ну давай п'ятий рівень вже. Раз так йде. Ні. Зато вісімсот... Ні, золота ми точно на... з вами нафармили непогано.
Була кімната.
Да-да, Павло, ти вже запізнився.
Я да.
Давай вафлю. Камуфляж Баба Яга, це на, на сімку. А, в мене немає іса сьомого. Бомж-пакет. Ні, ну три збери їх усі. Ну да, в принципі, ладно. А може збери їх усі, випаде танк. Давайте відкривати. А, який телефон? Apple чи Android? Там же теж, можливо, ще різниця буде. Тепер бу... В мене вона є. Це компенсація.
Камо коштує п'ять тисяч п'ятсот.
Слухайте, я от тільки нажал, спеціально нажалівся, типу, що мені з зберіг усі давно не випадав танк. І мені випала десятка, і вона в мене є.
На.
Давайте відкриваємо. Щас я, мабуть, візьму ще одну ай ді-карту. Ну.
Зверху відкрий їх усі.
Давай, ВГшечка, дай мені вафлю, щоб, блін, це буде прям вообще топово. двісті молотків! В мене буде танк дев'ятого рівня.
Качество механіка і прицел.
Прикиньте, воно дало двісті молотків, а в мене було сто. Я забираю ем те бе. Євротур, дякую тобі, друже. У мене вже, ну, якби, танк компенсацію, і я забираю по любасу дев'ятку, а, яка новенька. двісті молотків, вітаю, дякую, Сах. Бери їх усі, відкриваємо. Ото підкинули. Ну, Type шістдесят два, я не знаю, був він в мене чи не був. сім п'ятсот голди не коштує того, щоб брати цей китайський танчик. Тисячу голди.
Все чітко.
Збери їх усі.
Я просто спитав.
Ні, ну це якась імба, слухайте. Третій танк збери їх усі за, за, це, за відкриття. Ну він в мене є, це ще три тисячі сімсот п'ятдесят голди.
Вітаю в команді WOT Оце Blitz. Сипе.
Жесть, я в шоці.
Хорош.
Треба всім відкривати збери їх усі срочно.
Туди його.
Давай ще. Вафлю дай, будь ласка. Ні, мало подарунків, не дасть вафлю.
Сип.
Да, нічого.
В тебе що підкрутка.
В мене підкрутка, ми все одно, слухайте, двісті молотків.
Це щоб не плакав, що нічого не падає.
Згодний повністю, я і так задоволений. Ми забираємо е, М Т, М Б Т Б. Забираємо все правильно, правильно, я його забираю. Євротур, дуже тобі велике дякую за підтримку, за контент, е, ну, за топовий донат.
Вітаю в команді Гаст U A. Відкривай собі.